Друзі, вітання з дитячого містечка Дім Ангела. Зараз ми знаходимося в селі Гошів. На даному етапі ми наводимо порядок на нашій території. Щоправда, погодні умови не дуже нам цьому сприяють. Але вже невдовзі ми покладемо бруківку, і у нас територія буде дуже охайною і дуже затишною. Також буде багато зелених насаджень. Зараз ви можете почути, як у нас гарно співають пташки. А найголовніше, хочемо вам показати, де буде знаходитися наша майбутня тепличка, де діти зможуть самостійно брати участь у вирощуванні овочів, рослин, квітів і тим самим отримувати таку психологічну розрядку. У нас доволі велика територія. Поступово ми будемо її наповнювати різними цікавими атракціями, локаціями. Зараз ми з вами йдемо до місця, де у нас буде тепличне господарство і де в перспективі ми плануємо зробити контактний зоопарк. У нас нещодавно тільки зійшов сніг, випало багато опадів, тому дуже мокро. Ось на цій території у нас буде розміщена наша тепличка. І у перспективі плануємо тут спорудити контактний зоопарк, як я вже сказав. А на ось цій ділянці в наших планах зробити футбольне поле, спортивний майданчик, де діти зможуть займатися спортом, грати в футбол та інші спортивні ігри.